Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми читаємо 17 главу 4 книги Царств. Тут є своя тенденція, на яку ми звертали увагу ще попередньо. З кожним наступним царем, за рідким виключенням, ізраїльський народ втрачає можливість лишитися народом в такій кількості і в такій величі, як вони вийшли із пустелі і прийшли у Ханаанський край. Спочатку царство розділилося на дві частини, на північне і південне, тобто на Юдею і на Ізраїль. І сьогодні ми побачимо, як Ізраїль фактично припиняє бути Ізраїлем. Його будуть заселяти інші народи, але Господь і їх не лишить. Ну, про це ще більш конкретно поговоримо на протязі читання 17 глави. У 12-й рік Ахаза, царя юдейського, став царем Осія, син Ели, у Самарії над Ізраїлем і царював 9 років. І робив він неугодне в очах Господніх, але не так, як царі ізраїльські, які були раніше нього. Проти нього виступив Салманасар, цар асирійський, і зробився Осія підвладним йому, і давав йому данину. І помітив цар Асирійський в Осії зраду, тому що він посилав послів до Сигора, царя єгипетського, і не доставляв данину царю Асирійському щороку, і взяв його цар Асирійський під варту і закрив його у в'язниці. Ну, вже далі гірше не може бути. Спочатку один цар вимагає якісь податки. Ну, відповідно, Осія вирішив, що, можливо, йому буде рада-розрада в Єгипті. Але асирійський цар, знавши, що він десь там намагається знайти підтримку в Єгипті, бере і цього Осію садить під варту. А що це означає? <clears throat> Ну, людина, яка знаходиться в полоні, це людина безправна, це людина безлика, це людина взагалі не може називатися такою, що живе. Тому що свобода – це ознака життя справжнього. А в полоні людина свободи не має. Якось ми вже говорили, що от наші воїни говорять, що найстрашніше потрапити в полон, тому що там ти безправний. Допоки ти борешся, допоки ти можеш тримати в руках зброю, ти живеш, і ти є особистість, а там ти особистістю не можеш бути. Хоча є і інша сторона полону, про це ми будемо говорити, коли <clears throat> будемо читати про те, як ізраїльський народ Вибраний народ потрапить до Вавилону, <clears throat> коли буде полонений вавилонським царем. І там ми побачимо, що навіть і в такій ситуації той, хто уповає на Господа, може отримати спасіння. Читаємо далі. І пішов цар Асирійський на всю землю, і підійшов до Самарії, і тримав її в облозі 3 роки. В 9-й рік Осії взяв цар Асирійський Самарію, і переселив ізраїльтян в Асирію, і оселив їх у Халаху й у Хаворі біля річки Гоас в містах Мідійських. Ну от, бачите, це така практика для того, щоб знищити повністю народ, його треба забрати з його території і переселити в інше місце. І там буде асиміляція, і той народ розчиниться в тому народі, який там проживає. І так дуже часто наші вороги якраз і поступали для того, щоб зайняти якісь території, то вони виселяли звідти наших українців, а туди заселяли свій народ. І це робилося як із східної сторони нашої країни, так і з західної. І ми зараз про це чуємо, що багато наших сусідів претендують на певні території, це і Чехія, це і Польща, це і Росія, тут зрозуміло. Так що все не так просто. І через що сьогодні акцентується увага все-таки на мові. Тому що мова нас ідентифікує українцями, і мова є одним із основних компонентів нашого самовизначення. Я не можу сказати, що це найголовніше, тому що все-таки для християн найголовніше це життя по вірі, це заповіді Божі, це шукання Господа Бога, це християнське життя. Але наступне це може бути визначене як наша мова, українська мова для нас. І чому взагалі важливо, щоб були нації, щоб були народи? А тому що є три школи любові. Це треба знати, і про це дуже нечасто говорять. Чому? Ну, тому що, на превеликий жаль, церква часто використовується в політичних цілях, і тому не завжди все кажуть людям. Тому що люди, які проінформовані, це люди сильні. І цих людей, які проінформовані, які знають історію, знають богослів'я, важко перемогти. От, і тому часто говорять, проповідуючи Християнство про смирення, але дуже нечасто говорить про права кожного окремо взятого народу. І тому є маніпуляції саме з мовою, і з перекладом Святого Писання. Це виключно маніпуляції. Тому що питання, на якій мові молитися, взагалі не повинно підніматися. Кожний народ, який має свою мову, повинен молитися своєю зрозумілою мовою. І от в зв'язку з цим дуже часто є маніпуляції. А саме про що хочу сказати, що є три школи любові. Це те питання, яке воно дуже рідко озвучується. Що це за три школи любові? Значить, людина за життя повинна показати, що вона, перше, любить Бога, друге, тобто, що вона є, перше, добрим християнином. <clears throat> Наступна школа любові – це сім'я, і тому людина повинна показати, що вона є добрим сім'янином. І третя школа любові – це країна. І вона повинна показати, що вона живе також і для свого народу. Це дуже важливо. Все інше від лукавого. Але, на превеликий жаль, про це дуже нечасто говорять. І ось тут доказ. Ворог, коли приходить, значить, він приносить свою культуру і робить переселення для того, щоб знищити всіх, хто живе ідеєю, а от всяка ідейність на чужій землі, вона пропаде. Деякий час там одне-два покоління, максимум два, будуть пам'ятати свою мову, свою традицію, а молодь буде рости на вулиці, і молодь вже буде виховуватися зовсім іншій традиції. І от наші українці, які виїхали там в Аргентину, там ще кудись там в Бразилію, от ті, хто виїхали 100 років тому, після Другої світової війни, ну, можливо, після Першої, верніше, світової війни, десь, можливо, хтось після Другої, якщо була така можливість, чи під час Другої світової війни виїхав. Так ось ті ще там пам'ятали, їх діти так, сяк, там, можливо, знають українську мову, а внуки мають лише вишиванки. І на цьому все закінчилося. Все українство там воно помре разом от із тими дідусями, які колись виїхали з України. Коли стали грішити сини Ізраїлеві перед Господом Богом своїм, який вивів їх із землі єгипетської, з-під руки фараона царя єгипетського, і стали шанувати богів інших, і стали чинити за звичаями народів, яких прогнав Господь від лиця синів Ізраїлевих, і за звичаями царів ізраїльських, як чинили вони, і стали робити сини Ізраїлеві діла, неугодні Господу Богу своєму, і спорудили собі висоти в усіх містах своїх, починаючи від сторожової вежі до укріпленого міста, і поставили у себе статуї і зображення Астарт на усякому високому пагорбі і під усяким тінистим деревом. І стали там звершувати куріння на усіх висотах, подібно до народів, які вигнав від них Господь, і робили лихі справи, які прогнівляли Господа. І служили ідолам, про яких говорив їм Господь: не робіть цього. Тоді Господь через усіх пророків своїх, через усякого прозорливця застерігав Ізраїля й Іуду, говорячи: поверніться з ваших злих доріг і додержуйтеся заповідей моїх, уставів моїх, згідно з усім вченням, яке я заповів батькам вашим, і яке я дав вам через рабів моїх пророків. Цей народ, він же ж вибраний для того, щоб свідчити перед іншими, що благий Господь, що Він є творець цього світу, і що Він дає добрі заповіді. І ці заповіді, вони найперше добрі для життя земного. І якби цей народ жив по заповідях, він би був благословений, він би був у достатку, у мирі, у благоденстві. І інші народи, бачачи це, могли би славити Боже ім'я. І ми, дорогенькі, з вами живемо лише тому, не тому, що Господь справедливий, а тому, що Господь є любов. Бо якби Господь нас судив по справедливості, то і в нас особисто, і в наших батьків, і в наших дідів і прадідів знайшли б ся гріхи, за які би по справедливості Бог мав би їх знищити, і нас би просто не було. І те, що ми живемо, це тому, що Бог є любов, і Бог дає шанс. Ось і цей народ, взагалі, і все людство, яке от живе, якби воно усвідомило, що ми живемо тільки тому, що Господь милостивий, що Господь дає шанс і неодноразово. Зараз ми з вами побачимо, що замість ізраїльського народу інші народи теж отримують можливість знати істинного Бога.
Але вони не слухали і зробили жорстокою шию свою, як була шия батьків їхніх, які не вірували в Господа Бога свого і нехтували устави Його, і завіт Його, який він уклав з батьками їхніми, і откровення Його, якими він застерігав їх, і пішли вслід марнотам, і змарнотились, і вслід народам навколишнім, про які Господь заповів їм, щоб не робили так, як вони, і залишили всі заповіді Господа Бога свого, і зробили собі відлиті зображення двох тельців, і влаштували діброву, і поклонялися усьому воїнству небесному, і служили Ваалу, і проводили синів своїх і дочок своїх через вогонь, і ворожили, і чародіяли, і віддавалися тому, щоб робити неугодне в очах Господа і прогнівляти Його. Якщо попередня глава скорочено подавала хронологію царів, то це означає, що всі ті царі робили оте, що тут написане. От, і Господь нам через автора цієї книги нагадує, чому стаються оці всі біди з цим народом. І прогнівався Господь сильно на ізраїльтян, і відкинув їх від лиця свого, не залишилося нікого, крім одного коліна Іудиного. Оця велика територія тепер лишається досить маленьким царством, це коліно Іуди, а інша земля, ця велика північна частина Ізраїля буде віддана іншим людям. І Іуда також не дотримувався заповідей Господа Бога свого і чинив за звичаями ізраїльтян, як чинили вони. І відвернувся Господь від усіх нащадків Ізраїля, і укорив їх, і віддав їх у руки грабіжників, і нарешті відкинув їх від лиця свого. Ізраїльтяни відокремилися від дому Давида, і поставили царем Єровоама, сина Наватового, і відвернув Єровоам ізраїльтян від Господа, і відтягнув їх у великий гріх, і чинили сини Ізраїлеві за всіма гріхами Ієровоама, які він робив, не відступали від них, доки Господь не відкинув Ізраїля від лиця свого, як говорив через усіх рабів своїх пророків. І переселений Ізраїль із землі своєї в Асирію, де він і до цього дня.
Тобто Господь попустив вже крайня міра цьому народу бути вигнаним у чужі краї, зокрема в Асирію. І переселив цар Асирійський людей з Вавилона, із Кути, із Авви, із Емафа, із Сепарваїма, і оселив їх у містах самарійських замість синів Ізраїлевих. І вони оволоділи Самарією і стали жити в містах її. І оскільки на початку проживання свого там вони не шанували Господа, то Господь посилав на них левів, які умертвляли їх. Тобто, бачите, та земля покликана славити Господа. Якщо ізраїльтяни не славили, то дається шанс іншим. Але вони не славили Господа Бога, і тому Господь попустив, що леви їх там утісняли, і вони робили правильний висновок. Ми зараз побачимо це. І донесли цареві Асирійському і сказали: народи, яких ти переселив і оселив у містах самарійських, не знають закону Бога тієї землі, і зате він посилає на них львів або левів. І ось вони умертвляють їх, тому що вони не знають закону Бога тієї землі. Тут вони по язичському підходять до цієї справи. Ми вже не раз говорили, що язичники вважали, що кожна земля має своїх богів. І тому, хоч і десь вони помилялися, інколи робили дуже страшні свої ці жертвоприношення, як ми говорили, і навіть і дітей спалювали. Але разом з тим вони допускали, що хтось із тих богів, які є, мабуть, є і істинним, і справжнім Богом. І навіть от про монголів розповідають, що коли вони нападали на Київ, то насправді вони не дуже і руйнували святині, тому що не завжди правильно і писалася історія. Чому? А тому, що там в Монголії, де сидів хан, то при його дворі була навіть і митрополія для християн. Тому що вони, ці монголи, були <clears throat> язичниками, і вони вважали, що християнський Бог один із сотні чи тисячі богів. Ось, так що, знову ж таки, оце підтверджується, що отаким язичникам легше проповідувати. Про Христа було апостолам легше проповідувати, ніж тим, хто сьогодні замкнулися на поклонінні власному егоїзму. Це крайня міра падіння. Коли от раніше люди знали, що має бути Господь, має бути Бог. Вони помилялися, вони не знали, як служити істинному Богу. А тепер люди вже не хочуть служити нікому.
Це не тільки стосується релігійного, а і не завжди хочуть служити державі власній, не хочуть служити своєму народу, а хочуть служити власному егоїзму, задовільняти виключно свої потреби. І це так сталося тоді, коли людина отримала максимальні блага за всю історію людства. Таких благ, як тепер, людство ніколи не мало. Ну і ніколи так ці блага не псували людину, як тепер. І повелів цар Асирійський і сказав: відправте туди одного зі священників, яких ви виселили звідти, нехай піде і живе там, і він навчить їх закону Бога тієї землі. Поверніть левита, і хай він навчає і розказує, як потрібно вірувати. Ну і забігаючи наперед, треба сказати, що так в Самарії і буде таке наполовину правильне вірування, тому що важко теж, дуже важко і язичників перевчити, щоб вони абсолютно сприйняли цей правильний закон. І тому Самарія буде таким дуже лютим ворогом в очах юдеїв. І ми це знаємо, про це сказано неодноразово у Святому Євангелії, що юдеї будуть зневажати самар'ян, будуть їх вважати наполовину язичниками або взагалі язичниками, лютими ворогами. А Христос по-іншому буде відноситися до самар'ян. Він буде їх ставити часто у приклад для юдеїв. І також ми знаємо, що в Євангелії від Іоанна розповідається про те, як, прийшовши у Самарію, Христос буде розмовляти із жінкою і багато чого їй скаже про себе, як про Бога. І вона теж багато чого скаже з того, що записано в законі. І будемо бачити, чи верніше ми бачимо з Євангелії, що вона теж очікувала Месію. Ось про ці от речі ми і тут бачимо. Написано, чому так це все сталося. І прийшов один зі священників, яких виселили із Самарії, і жив у Вефилі, й учив їх, як шанувати Господа. І при тому зробив кожен народ і своїх богів, і поставив у капищах висот, які спорудили самар'яни, і кожен народ у своїх містах, де живуть вони. Ну, от те, що ми вже сказали, буде змішана духовність. Не так легко перемінити цих людей. Вавилоняни зробили Сукот-Бенов, кутийці зробили Нергала, емафяни зробили Ашиму, авийці зробили Нивхаза і Тартака, а сепарваїмці спалювали синів своїх у вогні Адрамелеху і Анамелеху, богам Сепарваїмським. Ось бачите, і знову згадується ще якесь божество, якому дітей спалювали. Ще коротенько вернемося до теми жертвоприношень дітей. В сучасному світі теж є ця проблема, це проблема аборту. І світ нічого не робить для того, щоб перемогти цю проблему. І спочатку, коли робили ці аборти, то жінки були у невіданні, але сьогодні багато про це говориться. І ми знаємо, у отців церкви сказано, що це дійсно це є великий гріх, ми це розуміємо, ми це знаємо. І ми знаємо також, що мама, якщо вчинить аборт, то потім, якщо ще в неї є дітки, то буде лише спостерігати, як їм насправді дуже тяжко буде жити у цьому світі. Ну, це той принцип, про який ми з вами говорили. Ну, а як ще смирити людей? От, без усяких підстав вагомих на те, значить, люди приходять чомусь до думки, що треба вбивати своїх дітей в утробі. І Павло, патріарх сербський, про це говорив, що якщо мусульманка народжує семеро дітей і дає їм життя, а християнка семеро дітей вбиває в утробі, то він каже, Бог забере нашу землю і віддасть мусульманам. От, і тому ця проблема, вона сьогодні є. В Амфілохія Почаївського теж розповідається, як одна жінка прийшла до нього і каже, от в мене є дитинка, і в неї щось болить всередині, була у всіх лікарів, не можуть знайти причини. А він виніс ножа і каже, на, вбий її. І ця злякалася, каже, що ж це таке, священник, каже до мене, вбий дитину. На, сказав, заріж її. Вона оторопіла, що він таке говорить. А тоді він і каже до неї, а ті двоє були ще гарніші за неї. І вона була б з ними здорова і щаслива. Тобто ця мама згубила двох, і те нещасливо. Дорогенькі, тут без всякого перебільшення. Ті матері, які вчинили аборт, вони це знають. От, що ті діти, які лишилися, не мають доброго життя у цьому житті. Якось живуть, але не так, як би хотілося. От, ну, знову ж таки, якщо є потреба ще про це поговорити, поговоримо і наведемо більше аргументів.
Пишіть питання в коментарях, будемо старатися розібратися з цим. Тим часом шанували і Господа, і зробили у себе священників висот зі свого середовища, і вони служили у них у капищах висот. Господа вони шанували, і богам своїм вони служили за звичаєм народів, з яких виселили їх. До сьогодні чинять вони за попередніми своїми звичаями, не бояться Господа і не роблять за уставами, і за обрядами, і за законом, і за заповідями, які заповів Господь синам Якова, якому дав він ім'я Ізраїля. Ну, те, що ми говоримо. Тобто у них змішана духовність і по сьогоднішній день, тобто на момент написання книги, та і так було до часів Христа. Уклав Господь з ними завіт і заповів їм, говорячи: не шануйте богів інших, і не поклоняйтеся їм, і не служіть їм, і не приносьте жертви їм. Господь спочатку уклав заповіт з ізраїльтянами, з юдеями, з євреями, коли вони вийшли із єгипетського полону. Ми це пам'ятаємо, це було на горі Синай через Мойсея. Ну і тепер Господь дає шанс і тому народу. Але Господа, який вивів вас із землі єгипетської, силою великою і м'язами простертими, його шануйте, йому поклоняйтеся, і йому приносьте жертви, і устави, і повеління, і закон, і заповіді, які він написав вам, намагайтеся виконувати в усі дні, і не шануйте богів інших. І завіту, який уклав з вами, не забувайте, і не шануйте богів інших, тільки Господа Бога вашого шануйте. Він визволить вас від руки усіх ворогів ваших. Але вони не послухали, а чинили за попередніми своїми звичаями. Народи ці шанували Господа, але й ідолам своїм служили, та й діти їхні, і діти дітей їхніх до цього дня чинять так само, як робили батьки їхні. Ну, по цій темі вже достатньо ми сказали. На цьому завершується 17 глава. Слава Господу Богу!